Багато людей шукають в нашому всесвіті космічне місто Бога, щоб врятуватися від неминучої катастрофи, яка прийде на землю. Але небесне місто знаходиться в іншому, в духовному вимірі. Під кінець часів, коли наша земля та діла, що на ній, погорять, Бог переселить своїх дітей на нову, прекрасну планету. Тоді з небес на нову землю опуститься небесне золоте місто. Як же увійти в це місто і переселитися на нову землю? У небесний Єрусалим увійдуть тільки ті, чиї імена записані у ягняти в книгу життя. Ніщо нечисте не ввійде до того міста, і не ввійде туди ніхто з тих, хто робить щось ганебне або бреше. Ангел сказав апостолу Івану: «Йдемо, я покажу тобі наречену, дружину